Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! God bless America! Long life to Queen! Я сьогодні хочу поговорити знову про доволі важливу, таку об'ємну тему. Сьогодні ми розглянемо варбелти. Так, сьогодні ми поговоримо про бойові пояса або про бойові ремені. Як хочете, так і називайте, я звик до варбелта, тому буду називати його так. Розглянемо, на що він потрібен, з якою метою він створювався. Трошки пройдемося по тому, як його компонувати під окремі задачі, під окремі професії, мілітарні, воєнні. Це дуже така цікава тема, треба приділити їй увагу. Ось тому ми це сьогодні і розберемо. У мене тут новенький warbelt, старий мій пішов до другої людини, а я собі зібрав новий і разом з цим хочу про нього поговорити. Може, в наступному відео я розповім про те, як збирати собі окремо кіт тощо. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, напишіть коментар і скажіть «так, цікаво». А зараз перейдемо до мого варбелту. Зараз я вам його покажу і ми потихеньку його розберемо. Що воно, як, з чим його їдять. Отже, виглядає все це ось так. Сподіваюся, вам це видно. Він повністю укомплектований і готовий до праці. Тому потихеньку поїхали. З вами Олександр Святов. Посилання на телеграм, інстаграм в описі до відео. Будь ласка, підпишіться, напишіть коментар, нажміть на дзвіночок, лайк теж поставте. Поїхали. Отже, хлопці та дівчата, якщо роздивлятися warbelt, то перше, про що варто згадати, це ремінь, який буде у вас на штанях. Це не повинен бути якийсь широченний, товстий ремінь, тому що комфорту у вас взагалі не буде. А ми хочемо зробити щось більш-менш комфортне. Тому у вас є декілька виходів. Або у вас буде ось такий тонкий американський ремінь з одної стропи, більш нічого, це підходить. Або те, що використовую зараз я, це велкро, частина від rangebelt, від цього ременя. Ось. Він складається з двох частин. Одна у вас на штанях, друга чіпляється поверх і кріпиться на ось цьому велкро. Чудова річ, я рекомендую робити саме так, тому що вона взагалі пласка, в неї навіть немає ось ці пряжки, взагалі немає. І це дуже круто. Отже, що стосується нашого варбелта. Зараз я покручуся, а ви подивіться, як він у мене скомпонований.
Я сподіваюся, вам видно, тому що оператора, як ви бачите, в мене ні хріна нема. Тому маємо, що маємо. Отже, коли ми говоримо про warbelt, ми повинні почати з нормального ременя, тому що якщо це буде пряжка або ще щось, або він буде там шкіряний, вам ваші кістки, ваші стегна, ваш живіт дякую не скажуть. Взагалі, основна мета використання варбелта – це розгрузити наш хребет, розгрузити наші плечі, нашу спину тощо. Тобто, чим більше ми навішаємо усілякої різнини на warbelt, тим менше в нас буде висіти на грудях, на плечах, на хребті. Це важливо, тому що ми хочемо зберегти наш хребет якомога більш здоровим. Тому ми використовуємо ось таку систему. Ви бачите, що вона доволі така дебела, м'ягенька, я б навіть сказав. Тут в мене розміщено доволі великий запас БК. Є в мене аптечний підсумок. Тут, ну, в першу чергу, це гранатний підсумок, це подвійний підсумок під магазини. Ви бачите, ось він. Є в мене повна аптечка і є ніж тут. Я не рекомендую це робити, це один з варіантів використання. Є в мене великий утилітарний підсумок, сподіваюся, ви бачите, зараз в мене там фляга і взагалі в мене там щось пожерти лежить. Далі іще один підсумок під магазини. Знову ж таки, невеличкий підсумок з турнікетом швидкого доступу, ножицями тактичними та маркером. Також в мене є мультитул, або цей самий підсумок може використовуватись як підсумок під магазин для ПМ, для Стечкіна, чого завгодно. І є сумка скидання магазинів. Цей сетап, він виконує основну роль. Він розгружає мій хребет і він дає мені змогу мати безліч речей на моїх стегнах. Також цей бойовий пояс warbelt має вставку захисну від компанії, здається, Балістика, яка дає захист від уламків. Це теж важливо, тому що ми хочемо якомога більше на нас мати м'якого захисту в умовах сучасної війни з Московією. Тому що ви знаєте, що арта, уламки – це дуже страшна річ. Отже, зараз ми це все розкинемо на простирадлі або на пончо і поговоримо окремо. Єдине, що я хочу одразу зауважити, хлопці, коли ви збираєте собі warbelt, Є таке поняття, як weight distribution і симетрія. Запам'ятайте ці слова, ми до них повернемося пізніше. А зараз я покажу, як він знімається. Ви бачите, що це не простий фастекс, тобто якщо ми так натиснемо, він не знімається. Тут є ще окрема кнопочка. Ми її натискаємо, і він тоді буде знятий. Раз, все. Тепер я можу його зняти. Ось так він виглядає. Подивіться на, come on, ось цю подушку. Гарна річ, доволі товста. Як я сказав уже, як я повідомив, ця річ має додатковий захист ось тут. Про це поговоримо пізніше. А зараз хочу ще показати те, про що я говорив трошки раніше на початку. Це той ремінь, котрий я використовую тут у своїх штанях. Ось і все. Тупо велкро. Максимально комфортний. До речі, це Turgear, а сам warbelt в мене від MTAC. Там так само є підсумки від MTAC, від СТС, від Turgear. Тобто <laughs> повний комплект, ну і бронезахист балістики. Хлопці, це не реклама, я це використовую вже багато місяців, років. Вже поїхали далі. Отже, хлопці і дівчата, дивіться. Це той приклад, по якому ви можете скомпонувати собі більш-менш універсальний warbelt. Чому так? Зараз розповім. В першу чергу треба розуміти, що кількість molle інтерфейсу в нас обмежена, і ми не можемо закидати сюди все, що нам потрібно. Ну і взагалі все, що нам потрібно, ми тупо не зможемо <laughs> розмістити на собі. Треба ще розуміти наступне, що якщо ви хочете, щоб це працювало, воно має бути симетричним. І дивіться, є такі складові, як сторона нашої спини, ось вона, де в мене є підсумок під аптечку, ножни з ножем. Ну, це просто для прикладу, тому що я далі розповім, розумієте, так? Універсальний підсумок, як сухарна сумка тощо. Далі дивіться, на моїх стегнах вже підсумки магазинні. Так? Тут спеціально взяв два калібра, найрозповсюдженіші, так, 7,62 і 5,45, щоб ви розуміли, що і те, і те воно працює. Але якщо дивитися на те, що зараз використовується більше, то це, звичайно, 5,45, тому що і скорость більша, і вага менша. Тому це важливо. Взагалі-то за нормальний БК вважається десь на собі 8-9 магазинів. Тобто, дивіться, в мене зараз тут є 4 магазини вже на мені. Також в мене є підсумок, куди я можу скинути, ну, доволі велику кількість набоїв просто жменями. Так? В мене є граната, в мене є моя медицина, котра за рахунок того, що використовує тільки дві Дві ячейки molle. Бачите? В мене є змога ще розмістити в себе на спині ще щось. Наприклад, зараз тут в мене фляга з водою і там батончики лежать. Ну, то таке. Це просто для прикладу. Флягу ми відкладемо в сторону і поговоримо далі. Далі дивіться. Ось це наша спина. Так? Ось це мої стегна. Я не хочу, щоб мої стегна заходили мені аж на живіт, якщо це так можна сказати. Коли я показував, як я це збираю, ви мали бачити, що мій живіт, там нічого немає. Тобто я коли ляжу на землю і мені треба кудись повзти, я нічим ось тут не вчеплюся. Розумієте? Це важливо. Якщо вам потрібно більше БК, немає нічого страшного. Ви викидаєте або цей підсумок, або медицинський, і на його місце зацепляєте іще один підсумок, ось такий здвоєний. Чому я не використовую фастмаги? Тому що коли ми використовуємо такі підсумки, ми маємо змогу використовувати їх не тільки для магазинів, а ще й для чогось. Ми можемо сюди бутилку з водою закинути, якщо треба там гранату, дві тощо. Це просто трошки універсальніше. Тому раджу звернути на це увагу. Це інколи дуже важливо. Що стосується аптечного підсумка, він абсолютно повний. Це МТАКівська така розробка, він виривається, але він виривається не наліво або направо, він виривається зверху. І в мене він під сильну руку, під мою праву руку. Там само, де граната, там само, де і мій ніж. Ну, це, наприклад, далі. Перейдемо на іншу сторону, подивимось далі. Що в мене тут? Так само два магазина. Цікавий і вкрай необхідний, де би не були зараз, підсумок від СТС, доволі крутий. Тут в мене одразу ножиці, бачите, що вони закріплені. Це вертикальний підсумок, є такий самий горизонтальний, який носиться, наприклад, на вашій грудній панелі, вашого бронежилета, плейт-керріера тощо. Це важливо. Також є маркер. Плюс в мене є невеличкий мультитул. Ось тут він в мене захований. Так само це може слугувати під пістолетний магазин. Так само, дивіться зараз невеличкий фокус, ми можемо розмістити ПМ, так, або Стечкіна під праву руку, під мою сильну руку, ось тут. Це <laughs> доволі просто. Все. Це про універсальність. На фастмагах, так, ви такого не зробите. Це не панацея. І це може навіть не дуже добре, тому що потрібна кабура тощо. Але ви можете так робити. Це універсальність. І за це я люблю саме ось такого плану підсумки. Тут, якщо що, в мене граната. Так?
Так само це може використовуватися як універсальний підсумок, там, під компас, під GPS тощо, під набор для чистки. Це теж працює. Що стосується ще цієї сторони, тут в мене є сумка для скидання магазинів. Ось така вона величенька, тургірівська, до речі, МТАК, Тургір, Тургір, СТС. <laughs> І пакет з бронею від балістики. Тобто ви бачите, що зараз в мене є тут майже все, що мені потрібно. І воно розміщено симетрично. Тобто я ніде не поступився своєю симетрією і розподіленням ваги. Тобто, коли я кудись іду, куди я колись біжу, воно в мене не з'їжджає на один бік. Воно не перекручується, як ті нещасні, кончені, перепрошую, підсумки під, скільки там, 3 магазини, так, до акашли, котрі чіплялись тупо на ремінь. І вони завжди гуляли десь біля ваших чресел. Ну, це тупо треш. Тобто, враховуйте це. Також іще раз наголошую на тому, що це не щось унікальне. Тобто це можна використовувати там під ліхтарик, може ви там, не знаю, механік-водій якийсь, так, вам потрібен ліхтарик, ви це закинули. Ваш універсальний підсумок може використовуватися для того, щоб ви там зберігали не тільки хавку, але й елементи для чищення вашої зброї і ваш night visor, так, тому що, ну, це вкрай важливо. Тобто воно собі застібнеться і все буде добре. Давай. Ось, розумієте? Все. Це те, на що ви повинні звернути увагу, коли ви підбираєте собі спорядження. Чим більше ваги ви зможете розмістити в себе на стегнах, правильно розмістити, тим комфортніше буде ваше життя. Це важливо, тому що ніхто, крім вас, не подбає про ваш, ну, той чи інший комфорт. Що стосується, наприклад, мого аптечного підсумка, він так само може бути універсальним. Чому? Ось дивіться, я дійсно люблю в цьому плані МТАК, тому що там багато цікавих речей. Я зараз заберу звідси ножа. Це теж був приклад. І я забираю звідси свій аптечний підсумок. І що я маю? Я маю здоровенний, абсолютно <laughs> величезний і длиннючий підсумок, куди я можу закинути бутилку з водою тощо. Але, хлопці, коли ви компонуєте свій warbelt, зрозумійте, що це перше, що ви надягаєте на себе. Розумієте, ви спочатку надягаєте на себе, наприклад, warbelt, потім ваш бронежилет або plate carrier, і далі ви надягаєте шолом. Ну, якщо у вас немає там пасисів для того, щоб ви його через голову не надягали. Тому, взагалі-то, завжди на вашому warbelt має бути аптечка. Це must have. Тут в мене є все, що потрібно. В мене є турнікет, в мене є рукавички, в мене є грудні печатки, в мене є перев'язочний матеріал, в мене є навіть там якийсь пластир тощо. Розумієте, в мене тут є все. Воно спеціальним чином так скомпоновано, щоб влазило сюди і займало, дивіться, тільки на дві ячейки. Цей підсумок, наприклад, займає 4, тому що він має бути більший, і тут в мене може бути що завгодно, і та сама медицина. Розумієте? Це вкрай важливо. Тобто, на вашому варбелті мають бути взагалі-то медичний підсумок, утилітарний підсумок і БК. Тому що БК у нас завжди не вистачає, а медицина нам потрібна взагалі-то всюди і завжди. Це вкрай важливо, і ось цей концепт треба розуміти. Далі, якщо говорити про різні ролі і те, що не може солдат один комплект використовувати на різних посадах і у різних обставинах. Саме для цього в нас є molle інтерфейс. Саме для цього ми можемо перебирати наше спорядження і використовувати те, що нам необхідно у той чи інший час. Я сподіваюся, це зрозуміло, і ви зможете собі скомпонувати те, що вам необхідно на вашій ділянці тощо. І ще я вкрай дуже сильно раджу, якщо у вас є якась дороге обладнання, це термічні прилади, так, або найтвізори, будь ласка, використовуйте ось таку річ, чіпляйте її собі десь за вашу мальовочку, щоб ви її не пролюбили, або навіть сюди зачепили і все. Тому що, ну, бляха, дорога річ, загубити буде потім тяжко. Тобто, коли ви компонуєте собі вашу броню, ваше спорядження, думайте наперед і думайте outside the box. Ось тут, якщо подивитися, в мене є балістичний захист. Сподіваюся, вам усе це видно. Так? Ось. Здається, там клас 1А і 1, так? Ось і все. Тобто м'які пакети, вони тут є. І це дуже-дуже круто. Також я хочу раз зауважити, як це все виглядає з цього боку. Подивіться, будь ласка. Усе, що стосується вашого спорядження, воно не має бути дешевим. Розумієте? Тобто, звичайно, воно може бути дешевим, воно може бути яким завгодно, але це ваше життя, це те, що буде <laughs> рятувати вам його і допомагати у бою. Тому, хлопці, не економте, якщо є змога купити щось гарне, купуйте щось гарне. Якщо немає, ну тоді вже крутіться хто як може. Але, іще раз, це те, на чому не можна економити, тому що це ваше життя і це допомагає виконувати ваші функціональні обов'язки тощо. Тому, будь ласка, будьте обережні. Будь ласка, подивіться на компоновку ось цього варбелта. Це не догма, ви можете компонувати його як завгодно, але ось ці речі, про котрі я сказав, вони мають бути тут. Тому що це, ну, досвід, тому що це здоровий глузд, тому що це, саме ось це, зможе вам дати перевагу у деяких нюансах. Перевагу по витривалісті, перевагу по вашому самопочуттю, тому що коли ви нагрузили свої стегна і розгрузили свій хребет, хребет вам скаже дякую. Розумієте? Ось, взагалі-то це не зовсім правильно роздивлятися warbelt окремо від вашого кіта. Але все за один раз я не можу осилити. Якщо вам цікаво, будь ласка, напишіть коментарі, ми розглянемо мій кіт, бо я його зібрав теж нового, старий передав. Воно має працювати в системі, тому що це система. І ось molle якраз дає нам змогу працювати над цим. Тобто, що б мені тут не стало у нагоді, воно в мене завжди є. Раз, мені потрібен турнікет, в мене є турнікет. Мені потрібна аптечка, в мене є аптечка. Мені потрібен БК, в мене є БК. Мультитул тощо. Цей warbelt, він лежить у вас максимально близько до вашої зброї. Хапаєте зброю, хапаєте warbelt. Чіпляєте на голову шолом, бам, ви готові. Розумієте? Навіть якщо ви їздите десь авто, ви це можете сложити собі під ноги близько до вашої зброї. Різко стали, вискочили, схопили вашу зброю, схопили ваш warbelt, ви вже готові до відсічі. Так само ви бачите, що 4 магазини, але ми можемо зробити і 2 магазини, може нам не потрібно стільки. А може ви снайпер, розумієте, так? Може вам потрібні взагалі інші магазини, або тільки на 2. Думайте, приймайте рішення, компонуйте усе це. Molle дозволяє робити з кожного елементу вашого озброєння, вашого спорядження щось унікальне. Але не забувайте про розподіл вашої ваги, не забувайте про те, що коли ви все це зібрали, спробуйте поповзати, спробуйте сісти, спробуйте встати, побігати, подивіться, чи так воно працює, як ви цього хотіли, чи ні, тому що це вкрай важливо. Не ліпіть чого не попадя і не забивайте усе, увесь пояс, тому що якщо ви десь ляжете, ваш Силует буде піднятий. Саме тому ось тут в мене немає нічого, і ось тут в мене немає нічого. Ну, а це я можу витягти, і я, коли лягаю, я не торкаюся ось цим мультитулом, або магазином, або там ліхтарем, або, ну, я не знаю, що завгодно тут запихніть, землі. Він в мене ще на боці. Розумієте? Але всі різні, тому ви розумієте, що і самі розміри варбелтів теж різні. Коли ви його налаштовуєте, налаштуйте його так, щоб він трошки вам, ну, давив. Він трошки все одно потягнеться, розтягнеться, і ваші стегна, ваш таз до цього звикне. Єдине, на що я хочу ще раз звернути увагу, це те, що я використовую м'який пояс, м'який ремінь під цим. Ось так він виглядає. Ось. Саме тому комфорта в мене більше, розумієте? Ось і все. І ще раз, хлопці, це не реклама, це те, що я зміг собі придбати. Це те, що я дійсно використовую і використовував до цього. Тому, ну, це така рекомендація. Ви можете збирати собі warbelt і на базі, наприклад, rangebelt. Це невелике питання. Все залежить від того, для чого вам все це потрібно, розумієте? Тут кількість molle одиниць навіть більша. Але є нюанси, що комфорт такого ременя, якщо ми нагрузимо його так само, буде меншим, ніж ось тут. Плюс на такому ремені в нас взагалі немає ніякого додаткового захисту. Тут у нас захист є, але і це, і це працює. Все залежить від того, що ви і хто ви. Все залежить від того, яка зброя у вас на цей момент часу. Взагалі-то, чим більше у вас варіантів того, що ви можете собі зібрати і працювати з цим, тим краще. Тому що це гнучкість, тому що це відрізняє нас від орків. З вами був Олександр Святов. Якщо я щось забув, якщо я щось не сказав, будь ласка, напишіть мені коментар. До речі, цей ніж – це <laughs> ніж від чудового майстра, від Антона Шостака. І йому велике вітання. Антон, дякую, брате. І <laughs> сподіваюся, побачимось. З вами був Олександр Святов. Говорили сьогодні про warbelt. Якщо вам сподобалось, напишіть коментар. Скажіть, що б ви хотіли ще почути, я розповім. Пам'ятайте про гнучкість, пам'ятайте про розподіл ваги, щоб воно у вас не було перекошене. Це працює завжди і всюди. Пам'ятайте про те, що треба думати outside the box. Це вас врятує. З вами був Олександр Святов. Посилання на телеграм і інстаграм будуть в описі до цього відео. Також я, напевно, що попрошу хлопців, щоб допомогли мені і вставили картинки з тим, що тут є. А може і посилання в описі. До нових зустрічей. Будь ласка, підпишіться, напишіть якийсь коментар, натисніть на вподобайку, на дзвоник не забудьте, підтримайте ЗСУ. Все буде Україна!